Всім привіт, друзі! Мене звати Назарко, і зараз я знаходжуся саме в місті Донецьку, і будемо зараз раз його звільнювати і прорвемо лінію оборони. Давай сіда... сідаю в свій гелікоптер. Трохи вище треба підлетіти до, до авто до, до заправки і підрив, підірвемо зараз її, Донецьку заправку, бо там москалі своє паливо привезли, ми підірвемо і звільнимо і привеземо своє паливо. Беремо Т Н Т і ставимо його ось тут. Підриваємо. Ми зараз ось таки влаштуємо їм, щоб вони, що орки-орки навіть вони злякаються. Так. Сідаємо назад свій, назад свій гелікоптер зараз і підірветься. І так уже підривається і вибухає є ота російська заправка. Як нам вибратись звідси? А мені напишіть в коментарях, як вилізти. О, от, ось тут більше блоків з собою немає. Хіба Т Н Т і підриваємо. І отут підірвемо зараз. Сідаємо назад в гелікоптер, назад в гелікоптер свій і летимо в якесь друге місце. О, акуратно треба летіти, щоб не розбити його. Акуратно летимо на ньому, не розбити тільки гелікоптер. Так. І А це що таке, я не знаю, але. О! Давай зараз захопимо пожежну машину від них, і орк зараз загине. І отут зараз підриваємо пожежну станцію, щоб вони навіть ніяк загасити і, і звільнити. Назад захопити не могли Донецьк. Залаштуємо таким їм зараз. Такий буде Донецьк зараз. Ставимо ось тут динаміт. О, і зараз буде вибух. І москалі так злякаються. Я трохи. Ай! Трохи подалі йдемо. Отут підривається. І так зараз виглядає це вже тепер. Все. А так тепер виглядає пожежна станція. Тепер сідаємо назад в гелікоптер. О, і, і сядемо на, і поставлю на дах отої багатоповерхівки і будемо бомбити від орків. О, якось опустити треба його і вскокнути, і гелікоптер зійде, і акуратно, ну, якось підірвемо, щоб не розбити ніяк і не загинути. М, Поки що ставте лайк, а я думаю, як підірвати. Те, щоб літак. Так, сідаємо в гелікоптер свій. Зараз, о. Отут підірвано трохи. І вони тут, і тут, ось тут тепер вже стався вибух. Давай ще, якщо хочете, я думаю, підірвати краще, щоб орки вже не, не полізли знов. І ось і підпалимо.
О, о. Тут підірвали ми. І пробую пробратись наверх. От ми знов піднімемося наверх. Один. Сідаємо в літак назад. А ні, це гелікоптер. От ось ту велику багатоповерхівку, це точно багатоповерхівка є. От це така велика. І ми її маємо підірвати. Я так ніяк сісти не можу, але краще так. Якось підірвемо, що, що навіть орки не відбудують. Так, будемо робити. Будемо точніше і підриваємо кухню.
Йдемо на другий поверх, підриваємо квартири зараз. О, тут я впав. Ось сюди був. Ой, ми зараз підірвемо кожну квартиру по п'ять динамітів. Або навіть по десять. Або скільки завгодно. Вибух тут. О, в деякі інші, інші квартири пішли вибухи. Тут підірвемо зараз. Отут. Давай зараз вилимемо. І підриваємо. А трохи даху знесло. Підірвемо тепер оту квартиру. Отут теж, теж піде на інші квартири. Ось тут російська, донецька багатоповерхівка. Він колись був український, але москалі його від нас забрали. Тут трохи треба ще більше підірвати. Але і так багато. Йдемо далі підірвати, ми не встигнемо Донецьк підірвати, звільнити.
Ось тут ще можна підірвати. О. Добре. Ах, і так, і, і летимо далі. О, ось тут. Магазин російських трейлерів. Зараз його так само підірвемо, москалі не будуть ніде їздити. Тож типу подалі відійшли, бо там підірватись, підриватись буде. І будемо шукати ще поліцію російську донецьку. О, в трейлері вони вже не будуть відбудовувати, вони вже пошкоджені сильно, що аж орки навіть не буде відбудовувати. Лишилося, залишилося ще поліцію підірвати, і Донецьк вже буде звільнено і оборону підір... порвано. Оце білоруські прапори, українські синьо-жовті, а отут, ось тут коричнево зелені. Я знаю, як виглядають вони. І так, я знайшов будинок поліції, зараз в мене ще є стак динаміту і ставимо сюди.
Трохи акуратно стояти. Ой. Трохи поранене і йдемо підривати далі. Лі. А я його і хотів вже розбити вікно, вже і так розбилося, а не треба було так розбивати. Йдемо в будинку поліції в Донецьку. Та чекаємо, коли підірветься. І все, не забувайте мені ставити лайки і підписуватися на мої канали. Всім па-па, нових зустрічей!